Так, друзі, трохи відпочили, а зараз далі буде у нас просто відрив башки. Бо руський мір знову перевершив сам себе.
Що там таке?
Пропаганда в школах дійшла навіть до дзвінків на урок. Просто от уявіть собі. Замість цього звичайного дзвінка, який там дз-дз-дз, да, на урок дітей кличе хор якихось там мальчиків-зайчиків, який натхненно співає «Матушка Росія». От.
Ой, в країні-агресорці вирішили, що дзвінки – це надто вільнодумно, а от трохи пропаганди зранку діткам нікому не завадить.
Не знаю.
Ще б уроки назвали відповідно замість уроку історії, як переписати минуле, а замість музики гімни про окупантів.
Я вважаю, хай не зупиняються. Наступна стадія – це вчителі в кокошниках, обов'язково. І на змінку взуття, знаєш, це коли діти перевзуваються, лапті, але обов'язково з посвяченої берести.
<laughs> Ще більше новин про життя на болотах далі в нашому дайджесті.
Ой, як мені страшно. Це що?
Так днями було страшно росіянам під час атаки на НПЗ у Саратові. Не менш лячно було і у Стерлітамаку в Башкортостані.
Це у мене вулиця Хіміків. Ось навпроти мене. Ось ще одне. Там же теж завод. Ось це і ось там ось ще дим.
Чуєш, по рації ось говорять.
Там капець, скільки диму.
Там караул. Що відбувається?
Щось апокаліптичне побачили і після атаки дронів мешканці Кстово у Нижньогородській області.
Капець, там все небо червоне просто.
Тим часом Росію, крім нальоту безпілотників, накрила ще й хвиля злочинів, які вчиняють окупанти після повернення з війни. От у Барнаулі колишній вагнерівець напав з мачете на колишнього ахматівця. А у Челябінській області один сусід вбив іншого через гучну пральну машину. Свою любов до цих приладів росіяни приносять і додому. На тлі збільшення кількості зґвалтувань від героїв СВО російські пропагандисти закликають жінок не робити аборти.
От як ми з вами засуджуємо маніяків, серійних маніяків, які, як правило, одержимі бісами бувають. А ці жінки не одержимі, вони при здоровому розумі і добрій пам'яті абсолютно цинічно і холоднокровно йдуть на цей злочин, а потім ще й захищають свої права і далі продовжують це вбивство.
А один з регіональних депутатів вже без натяків закликав росіянок народжувати і після зґвалтування. Мовляв, навіть ці діти нам потрібні. А потрібні ці діти російській владі для поповнення штурмового м'яса в армії, бо не всі можуть витримати велич збройних сил країни-агресорки. От як не витримав контрактник в Челябінській області, якого забили на смерть товариші по службі.
Цивільне життя за поребриком організовано так само якісно, як і військове. То загораються поля серед житлових масивів, як от у Кемеровській області, то запалає буксир у Краснодарському краї, то зійдуть з рейок вагони з паливом на Мурманщині. А от дорога, яку побудували німці 120 років тому в тоді ще не окупованій Калінінградській області. Вона й досі ціла, на відміну від сучасних російських доріг. Але росіяни всього цього не помічають. Вони зайняті улюбленою справою – пити та битися.